Чи задумувались ви над тим, наскільки чиста вода тече у вас під краном? Я ось, наприклад, маю вдома електронну помпу з вбудованим Т Д С-тестером. І зробивши маленький експеримент, я виявив, що вода з-під крану у мене чистіша, ніж вода, яку я купую окремо. До чого я все? Ми все більше задумуємось про те, що нам треба пити більше води. Випив чашку кави? Випий склянку води. В день треба випивати приблизно два літри води і так далі. А в походах важливо мати завжди з собою чисту воду. І при всьому цьому треба бути впевнений, що ця вода не нашкодить вашому здоров'ю. Як це зробити? За допомогою LifeStraw. Радий поділитися з вами новиною про те, що на наших поличках з'явилися туристичні фільтри для води LifeStraw. У цьому відео ви дізнаєтесь про бренд та його продукцію. Бажаю приємного перегляду. Фільтри LifeStraw були розроблені данським фермером Каєм Вестергардом Френсеном, який спочатку відкрив виробництво робочого одягу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році за замовленням некомерційної організації Вестергард розробив фільтр для води LifeStraw, який очищає воду від мікробіологічного забруднення. Перша модель була створена для країн, що розвиваються з відсутньою системою водопостачання, а також для використання в екстрених ситуаціях після стихійних лих, коли вода може бути заражена. Давайте розглянемо деякі факти. Фільтри LifeStraw очищають воду від дев'яноста дев'яти відсотків бактерій та дев'яноста шести відсотків вірусів, забезпечуючи захист від гепатиту А і Е, дизентерії, тифу, діареї. Використовуючи фільтри для води LifeStraw в рамках соціальних проєктів та гуманітарної допомоги, вони поширюються у понад шістдесяти чотирьох країнах світу. З дві тисячі чотирнадцятого року діє програма, згідно з якою частина коштів від продажу кожного продукту йде на покупку очисників LifeStraw Community для громадських закладів у країнах, що розвиваються. Також бренд активно підтримує Україну та переселенців, забезпечуючи їх чистою водою та іншими критично важливими засобами для життя, за що ми висловлюємо величезну подяку. LifeStraw – єдиний бренд фільтрів для води, який має власну повністю обладнану лабораторію, сертифіковану ІСО, з відкритим доступом до всіх лабораторних звітів по кожному товару. А зараз перейдемо до огляду найпопулярніших моделей LifeStraw Peak Personal.
Ця ультралегка соломинка для фільтрації води виготовлена з високоякісних екологічних матеріалів і не містить деталей, що вимагають особливого догляду. Трубка ефективно фільтрує воду, дозволяючи пити прямо з озер, річок та струмків. Протестовано відповідно до протоколів питної води Е П А та Ен Ес Еф International. LifeStraw Peak Solo. Цей надлегкий компактний фільтр для води видаляє бактерії, паразитів, пластик, мул, пісок та каламутність, роблячи воду безпечною для пиття. Стандартна різьба двадцять вісім міліметрів дозволяє прикручувати його до більшості звичайних пляшок з водою. Ідеально підходить для різноманітних активностей. У комплект входить пристрій, схожий на шприц, для промивки фільтру. Може відфільтрувати до двох тисяч літрів води, після чого перестає пропускати воду. LifeStraw Two Stage. Він розрахований на ємність до чотирьох тисяч літрів і перестане пропускати воду, як тільки термін служби підійде до кінця, де в комплекті разом з фільтропляшками різного формату, або його можна придбати окремо. Фільтри LifeStraw – це не тільки зручно для наших подорожей, а й важливо для нашого здоров'я. Вони допомагають пити чисту воду де завгодно, роблячи наш світ трохи краще, допомагаючи тим, хто цього потребує. Дякую за перегляд, пишіть в коментарях, чи користувалися ви цими виробами, як вони вам. Також не забувайте ставити вподобайки і до зустрічі у Шамбалі. До речі, замовити ці фільтри ви можете на нашому сайті shambala крапка com крапка ua.